Привіт усім! З вами знову onlinefitnesstv, і сьогодні, чоловіки, ви можете виключити це відео, а от жінки, увага, сьогодні буде дуже важлива інформація. Який фітнес дозволений у критичні дні і взагалі чого краще уникати, які вправи заборонені і а що собі можна дозволити. Отже, перше і головне правило – слухайтеся себе. Як ви себе почуваєте, те ви і робите. Якщо ви відчуваєте, що у вас є якісь болі в животі, ви відчуваєте втому, ослаблення, вам не потрібно займатися фітнесом. Нічого не станеться, якщо ви пропустите ці 2 чи 3 дні навіть. Оскільки якщо ви підете втомлено, від цього заняття і так ніякого результату хорошого не буде. І краще вже відлежатися, відпочити і не нашкодити своєму організму. І, до речі, дівчатка, не потрібно себе лаяти, якщо ви бачите, що ви набрали декілька кілограм. Бо це цілком нормально, біологічно доведено, що у другій половині циклу перед місячними жінки набирають вагу. І нехай це буде навіть плюс кілограм на вазі, зрозумійте, що це нормально, але не розслабляйтеся. Сама знаю, в мене так піднімається апетит на все солоденьке під час місячних, але потрібно стримуватися, інакше цей набраний кілограм так і не забереться. Якщо ви почуваєте себе в нормі і хочете піти на заняття, краще надайте перевагу такому як пілатес, йога, оскільки від таких занять у вас покращиться кровообіг, приходить кров до матки і навпаки перестає боліти поясниця і покращується місячні. Та якщо ви відчуваєте, що у вас дуже багато енергії, ви відчуваєте навпаки суперсили, оскільки одні жінки поділяються на те, що гемоглобін у нас знижується, і ми зменшуємо нашу витривалість, тобто ми дійсно відчуваємо, що ми швидше стомлюємося. А інші жінки, вони більше відчувають цей гормональний фон, оскільки естроген і прогестерон знижуються в нашому тілі, метаболізм пришвидшується і навпаки витривалість може збільшуватися. Цим жінкам ідіть на заняття, ідіть, не бійтеся, займайтеся, але є декілька заборонених вправ. Ну що ж, які вправи заборонені в ці дні? Перше – це стрибки і тряска. Чому? Тому що наша матка в ці дні злегка збільшується, набрякає і слабне. Тому якщо ми стрибаємо сильно чи виконуємо тряску, це може бути навіть в танцях якісь стрибки, в зумбі, то матка може злегка зміститися. Це дуже небезпечно для жінок, тому постарайтеся все ж таки в ці дні уникати таких вправ. Друге, заборонено качати нижній прес. Порожнина матки подібна на спіралеподібну. І під час місячних ці спіральки просто набухають. Якщо ми качаємо нижній прес, то йде дуже сильний приток крові до матки. І у нас може це спричинити збільшення болі. Більше буде боліти, більше поясниця боліти, і Тому краще уникати нижній прес. Тому що, наприклад, от пілатес чи йога, воно вам зніме біль, тому що кровопостачання буде плавним, спокійним і може навпаки допомогти. Третє. Постарайтеся не займатися в ці дні, якщо ви любите плавання, басейн, море, тому що шийка матки злегка привідкрита в ці дні і може просто легше зайти бактерії в ваш організм. Особливо це стосується басейнів, в яких це може бути хлорка, тому насправді це досить небезпечно і старайтеся в ці дні не плавати. Наступне це четверте, уникайте сильних розтяжок. Через те, що наш гормональний фон є інакший, збільшений, ми не так відчуваємо біль під час стретчингу. У нас набагато еластичніші м'язи, і ми починаємо думати: клас, в мене все виходить, я можу ще більше, ще більше в ці дні. Але через нашу необережність ми можемо навпаки собі нашкодити, порвати м'яз, чи на наступний день ви просто не будете відчувати ніг. Тому головне правило – просто все з розумом. Потихеньку, сильно не насідайте, не досягайте величезних результатів в ці дні. І останнє. Не думайте, не можна, заборонено сумувати, не можна плакати. Робіть все, що вам приносить задоволення. Посміхайтеся, спілкуйтеся з людьми, які вам піднімають настрій. Старайтеся в ці дні уникати якихось мелодрам і сумних якихось подій, не згадуйте нічого поганого, тому що це все гормони, це все нормально. Просто допоможіть самі собі, посміхніться, і ваш настрій підніметься. Якщо вам часом сумно, чи ви хочете ще якоїсь поради, чи поспілкуватися, ми завжди на зв'язку з вами. Online Fitness TV. Пишіть коментарі, пишіть нам в Фейсбуці, всюди, де ви нас бачите, ми завжди вам з радістю, з любов'ю відпишемо. Підписуйтеся, дивіться наші відео, і ми постараємося піднімати вам настрій в будь-який період вашого життя. Цілуємо вас! З вами була Софія Мазуренко, інструктор Online Fitness TV.